Друзі, усім привіт! В цьому відео я поділюся з вами певними фразами, які, на мою думку, здатні змінити ваше сприйняття життя, себе самих і психології. Колись я вже знімала схоже відео, і, здається, воно називалося «п'ять корисних для твоєї кукухи порад». І от тут будуть скоріше не поради, а способи сприйняття певних речей, важливих в нашому житті. І почнемо ми із такої цікавої фрази. Звучить вона так. Найбільш сильні емоції людина проживає у стосунках з собою. Про що це? В першу чергу це м- про те, що ми є найголовнішими такими і ворогами, і друзями для себе, і найголовнішою людиною загалом, тому що саме наші стосунки з самими собою будуть визначати наше сприйняття світу загалом і наше самопочуття. Дуже часто в своїй роботі я стикаюся з тим, що пропрацьовуючи з клієнтом якусь тривогу і задаючи йому питання, то що тоді буде, якщо це станеться, якщо найгірше станеться, якщо, наприклад, твій страх здійсниться, то людина відповідає, що я боюся, що я буду відчувати себе невдахою, я буду відчувати себе чмом, я буду відчувати себе нічого не вартою. Тобто, по суті, ми боїмося навіть не самої події, а ми боїмося своєї реакції на цю подію. І ми насправді боїмося, що ми самі собі скажемо на це, і що ми самі про себе подумаємо. Тому що найболючішими такими коментарями від інших людей, наприклад, найболючіша критика – це та, з якою ми самі згодні. І тому так важливо, щоб ми самі собі не були ворогами, які згодні з цією критикою, які самі собі перші це і сказали. Тому що коли стається якась ситуація, якої ми боїмося, наприклад, якась невдача, або там розставання, або якась зрада, те, як ми інтерпретуємо цю ситуацію, те, який ми сенс в неї вкладемо, буде впливати на те, як ми в цілому будемо сприймати цю ситуацію і як ми її проживатимемо. Чим гірше значення ми цьому надаємо, чим більше ми себе оцінюємо, визначаємо, характеризуємо об якусь ситуацію, тим складніше нам буде проживати цю ситуацію, і тим більше болю ми будемо відчувати. І виходить тоді, що дійсно найбільш такі болючі почуття ми проживаємо в стосунках з самими собою. І ми самі собі і даємо найбільш такі складні відчуття. Так як ми відчуваємо те, що думаємо, І значить, змінюючи мислення, змінюючи сприйняття, ми можемо впливати на те, як ми себе відчуваємо, як саме ми будемо реагувати на ту чи іншу ситуацію. Тому класною рекомендацією тут буде: будуйте класні стосунки з собою. У нас немає нікого ближче і нікого надійніше, ніж ми самі. Тоді чому ми ж самі так погано можемо самі до себе ставитись і так м- сильно засуджувати, так сильно оцінювати і бути такими жорсткими критиками самими до себе? Дуже це сумно і дуже абсурдно. І дуже було б класно, щоб ми вчилися це змінювати, щоб хоча б ми залишалися тими людьми, які будуть на своїй стороні. Друга фраза звучить так, що успіх полягає не тільки в тому, щоб досягти того, чого у вас ще немає, а й в тому, щоб цінувати те, що у вас вже є, те, що ви не втратили. Можливо, я якось трошки перекрутила цю фразу під себе, тому що мені її говорила моя подруга, ми з нею її обговорювали значення, хто як розуміє це. І мені було так цікаво, що саме з настанням війни так сильно можемо відчути сенс цієї фрази, що насправді і успіх, і щастя в тому числі полягає в тому, щоб зберегти, по-перше, те, що в тебе вже є, і не втратити це, а по-друге, вміти це цінувати. Я приведу приклад. Якщо у вас все ще є близькі люди, вони живі, вони здорові, вони поряд, або вони, вони не поряд, але ви підтримуєте зв'язок, ви вже дуже успішна людина. Ви вже зуміли не втратити, а зберегти. А більше того, якщо ви ще вмієте цінувати це, радіти тому, що у вас це є, наприклад, якісь близькі стосунки, якась дружба, якийсь зв'язок, і ви це цінуєте, і ви це не втратили з настанням таких важких часів, які ми зараз проживаємо, то ви вже дуже успішна людина. І не обов'язково вважатися успішним, тільки маючи якісь матеріальні здобутки, там, фінансові а, і так далі. Тобто це такий класичний успіх. Да? А в тому плані, що не втратити – це вже успіх. Зберегти – це вже успіх. Вміти додуматись, цінувати – це вже успіх. Важливо їх не тільки мати, щоб відчувати кайф від них, а вміти ще й бути вдячним за те, що збереглося, те, що могло не зберегтись. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я. Третя фраза звучить так. Сталось погане, щоб не сталося жахливе. Я думаю, що ви багато разів чули фразу по типу «все на краще», «так потрібно», «ця ситуація лише випробування, і я можу з цим випробуванням впоратись». Це може звучати трохи дивно, але насправді Таке мислення дуже-дуже впливає на те, як людина зіштовхується з важкими життєвими ситуаціями і як вона з ними справляється. Тут хочеться, знаєте, сказати, що британські учені <laughs> виявили, що, що люди, які мають таке ставлення до життя, які мають таку філософію життя, набагато легше переносять труднощі, якщо вони в них вкладають сенс не катастрофічний, а якийсь цінний, якийсь як випробування, як щось потрібне, як щось, з чим можна впоратись. Тобто важлива не сама подія, навіть якщо вона об'єктивно погана, а те, який ми сенс в неї вкладаємо. Тому що надане значення буде визначати те, які ви будете емоції відчувати, і також як ви будете себе поводити. Тому що якщо ви надаєте якійсь події значення, що зі мною щось не так, і з цим життям щось не так, це кінець мого життя, нічого хорошого більше не буде і так далі. Всім нутром відчувати це, що воно дійсно так. Ви будете просто перебувати в депресії, в апатії, в вигоранні, в злості, в печалі і так далі. Коли ми в таких емоціях перебуваємо, наша поведінка часто може бути деструктивною, тобто це, це впливає на те, які ми рішення приймаємо, куди ми рухаємося, чи ми взагалі приймаємо рішення не рухатись, тому що все рівно ні в чому немає сенсу. І виходить таке замкнене коло, що ми думаємо щось про якусь подію, ми якось себе відчуваємо, потім ми якось себе поводимо, і наша поведінка замикає цикл, що ми самі ж себе приводимо в тупік. Думаючи про якусь подію, що це кінець, ми поводимо себе так, щоб це дійсно нам показувало те, що це катастрофа. Так як наше сприйняття і буде визначати нашу реальність, то дуже важливим і впливовим буде те, як саме ми будемо інтерпретувати певні події, навіть якщо вони для всіх, здавалось би, жахливі. Але опустить руки саме той, хто буде вкладати в це певне значення, що нічого хорошого не буде, моє життя погане, я поганий, майбутнє погане і так далі. Тобто має зійтися така от тріада про майбутнє погане, про життя погане і про я поганий. І тоді людина впадає в депресію. Депресія – це не лише погані події якісь в житті, а і те, якого значення людина надає цим подіям. Тут потрібно визнати, що нам вигідніше, що нам дешевше ставитися до життя саме так, що я приймаю цей виклик, і я розумію, що це все ще не кінець. Мені корисніше буде ставитися так стоїчно до життєвих випробувань, для того, щоб змогти з ними впоратись. Тому що коли я думаю, що я чогось не можу, я права. І коли я думаю, що я щось можу, я також права. Наступна фраза звучить так. Для того, щоб людині змінитись, її вторинна вигода повинна бути менше за дискомфорт.
Це може звучати трохи складно, але я поясню, що це означає. Зазвичай, коли ми хочемо змінити якусь свою поведінку, або ми хочемо когось змусити змінитися, то ми маємо від певної ситуації якусь завжди вигоду, навіть якщо об'єктивно здається, що вигоди немає, одна шкода. Давайте візьмемо якусь уявну ситуацію. Наприклад, я, не знаю, забухала. От взяла я алкоголь і почала забухувати свої емоції. І от мої близькі мені кажуть, досить вже бухати, скільки можна, будь ласка, одна шкода від цього, вже все пішло по одному місту, роботу втратила, друзів втратила, в тебе вже нічого нема, всі від тебе відвернулися, гроші витрачаються. Ну яка тобі вторинна вигода від того, що ти п'єш? І от здається, що мені це приносить один дискомфорт. Але крім того дискомфорту, який мені може завдавати мій алкоголізм, у мене також сто відсотків є якась вигода. Я не вмію по-іншому справлятися зі своїми емоціями. І я хочу забухати, щоб просто нічого не відчувати. Тому що в моменті, коли я напилась, я нічого не відчуваю, і мені на все все рівно. І оцей момент, де я ні про що не думаю, ні про що не переживаю, і просто з відключеною головою, він для мене такий цінний, і він мені дає таке полегшення, що я готова, готова миритися з усім тим дискомфортом, я готова на нього закривати очі, тільки щоб мати мою улюблену цю вторинну вигоду. Тобто, знову ж таки, вторинна вигода. Я так можу уходити від реальності і не відчувати нічого, не відчувати провину. А мінуси полягають в тому, що я відчуваю потім провину, коли тверезію, мені погано, мене тошнить, я посадила собі здоров'я, від мене всі відвернулися, я не можу працювати, функціонувати, в мене немає ніяких планів на майбутнє і так далі. Тобто є при цьому і вигода, і дискомфорт. І для того, щоб мені змінитися, мені потрібно усвідомити вторинну вигоду і або свідомо від неї відмовитися, або мені потрібно зробити так, щоб вона була для мене меншою, ніж дискомфорт. Тоді мені потрібно дискомфорт весь усвідомити, тому що, можливо, я його не до кінця усвідомлюю. Тому то так і важливо виводити на свідомий рівень все, що відбувається. Я маю визнати, що в мене дійсно проблеми з алкоголем, тому що я забухую свої емоції. Бо якщо я буду в отрицалові, я не зможу позбутися цього, і я не зможу змінити свою поведінку, тому що я не буду усвідомлювати ні вигоду, ні дискомфорт. Я буду сама собі брехати. І тому важливий тут момент, що коли ви хочете змінити себе, наприклад, вам важливо сісти і докопатися, яка в мене вторинна вигода, щоб все залишалося так, як є. Що в цьому найкращого і що в цьому, звичайно ж, найгіршого. Тобто, які мінуси і яких результатів я досягну, якщо все залишиться так, як є. Бо в обох ситуаціях завжди є оці тут дві сторони, да, і їх важливо вивести на свідомий рівень.
Це може стосуватися будь-чого, там, залежностей, зрад, не знаю, спорту, відсутності спорту, там, якихось ще занять, які ви себе мотивуєте робити і ніяк не можете почати. Те саме стосується іншої людини. Ви не можете іншу людину змусити змінитися, поки їй самій не буде вигідно змінитися. Наприклад, ви хочете змінити свого хлопця. І що ми можемо таке взяти? Що він таке може начудити, що ви хочете змінити? Ну, наприклад, ваш хлопець хоче лайкати інших дівчат в інстаграмі, да? І ви хочете це змінити. Так от, поки йому не дійде, чого йому не потрібно це робити, наприклад, да, він буде розуміти, що так, ну коли я це роблю, вона на мене ображається, ми сваримось, їй неприємно, я не хочу цього, значить, це мій дискомфорт, і моя вторинна вигода не така вже, наприклад, і велика. Да? І тоді він може свідомо відмовитися від вторинної вигоди, наприклад, там, це для нього свобода, це для нього не задумуватися ні про що, це для нього якби якийсь флірт, можливо, або якесь самоствердження, або ще щось, да? Що завгодно. І при цьому є якийсь дискомфорт. І оцей дискомфорт має бути для нього дійсно зрозумілим, йому має добре дійти, да, що йому не потрібен цей дискомфорт в житті, і він готовий відмовитися від вторинної вигоди. Але часто буває так, що людина, усвідомлюючи навіть дискомфорт, все рівно може тяжіти до своєї вторинної вигоди, тому що вигода більша, просто більша, і все. І їй, значить, не так страшний цей дискомфорт. Або він для нього не так гостро відчувається. Тому, беручи будь-що, нам потрібно завжди враховувати, для змін потрібна дуже сильна мотивація. І змінити іншу людину тому і так то важко, що просто ваше бажання не змотивує її змінюватися. Її змотивує змінюватися саме її власне бажання. А для цього потрібно, щоб зійшлося дуже-дуже багато всього. І перед тим, як намагатися змінитися або змінити когось, враховуйте цей такий цікавий момент. Наступний пункт – особисті кордони – це те, за що відповідаєте ви, а не інші люди. Я взагалі на цю тему хочу зняти окреме відео. Якщо я його зняла, то воно буде ось тут. Часто нам здається, що особисті кордони – це якісь такі буквально межі, які ми маємо захищати як собаки, а інші люди мають їх обов'язково враховувати, обов'язково запам'ятовувати, знати про них і так далі. І не дай Бог їх порушувати. А якщо вони порушують, то ці люди обов'язково погані. Справа в тому, що іншим людям часто взагалі все рівно, вони не в курсі ні про які кордони, тому що, нагадаю, що вони невидимі. Їх можна тільки відчути, і то їх відчуваєте насправді тільки ви. І важливим є не стільки те, чи порушують інші люди ваші кордони, скільки те, як ви реагуєте на це.
Тому що якщо ви це інтерпретуєте як, наприклад, щось таке, чого не повинно бути, то ви постійно будете виходити з себе і постійно захищатися, постійно бути в бойовій стойці, де вам потрібно якось там щось відстояти. При тому, що інші люди, знову ж таки, не знають про це, і їм все рівно на це. Вони не мають наміру частіше за все, там, в більшості випадків, вас якось задіти, образити там, чи буквально порушити ваш кордон. Люди просто ведуть себе так, як їм в моменті здається нормально. А другий момент – це, наприклад, вам кажуть, ти вже стара, скільки можна чекати, виходь вже заміж. І ви такі угу, угу, угу. І потім ви живете своє життя і думаєте про це, і згадуєте це, і варитеся в цьому. Тобто ви перебуваєте вже в стані якоїсь не такої через те, що вам так сказали, через те, що вам це прокоментували і вам це всередину попало. Зверніть увагу, це дуже важливий момент. Вам це попадає, тому що, знову ж таки, немає особистих кордонів. Ви не можете відрізнити істинну думку від чужої думки, суб'єктивної, що є об'єктивна реальність, а є суб'єктивна реальність цієї конкретної людини. Сам факт того, що ви десь засумнівалися в собі, почали думати, що, о Боже, дійсно, може, я якась уже не така, якась уже нечерблена чашечка, що мене ніхто не підбере і все таке. Ви починаєте якби вірити тому, що вам сказали, брати це всередину і сумніватися в своїй власній думці. Це теж може свідчити про те, що вам потрібно попрацювати над вашими особистими раціональними, класними переконаннями, які могли би бути вашою опорою, до яких ви можете звертатися в такі моменти. Тобто нагадувати собі, що дивися, це думка цієї людини, і я не змінююсь від того, що про мене думають, що говорять. Про мене можуть бути дуже різні думки, одночасно навіть протилежні. То тоді на кого я буду орієнтуватися, якщо про мене можуть думати по-різному в один часовий проміжок? Знову ж таки, ні на кого ми не маємо орієнтуватися, тому що найважливішою думкою залишається все-таки тільки наша особиста. Наступна цікава думка, якою я хочу поділитися, звучить так. Щастя – це щоденна навичка, а не ціль, яку ми маємо переслідувати. Про що це? Насправді, більшість людей зараз живуть в такому сприйнятті щастя трошки викривленому. Типу, я буду щасливий, коли я щось отримаю, або коли я в якомусь певному стані буду. Тобто ми постійно в очікуванні щастя, а не в безпосередньо щасті знаходимося. І це дуже помилкове теж ставлення до життя, тому що, по суті, ми постійно протягом всього періоду свого існування будемо вирішувати якусь проблему. Тобто буде якась проблема, рішення, все окей, потім знову проблема, рішення, все окей, потім і так по кругу. І проблеми наші ніколи не мають закінчення, вони просто змінюються якимись іншими проблемами.
І чим швидше ми до цього дійдемо, тим краще буде для нас. Тому що, живучи в ілюзії того, що от-от-от-от колись настане момент такого щастя, від якого я просто охренію, і от я просто ще недостатньо чогось досягла там і так далі, тим небезпечніше для нас. Бо, по суті, цього моменту ніколи не буде, і ми будемо постійно розчаровані, що він ніяк не настає, бо він не настане ніколи, він і не збирається наставати. Тому що ніяка подія, чи місце, чи зміна в житті, чи володіння чимось не зробить нас дійсно щасливими. Ми забуваємо одну цікаву істину, що ось ці всі речі, які я перечислила, володіння чимось, якесь місце, подорож кудись, якась зміна в житті, вони приносять радість, а не щастя. А між радістю і щастям є якби різниця, що радість є, знову ж таки, короткотривалою. І радість ми не можемо відчувати постійно однаково. Ми до будь-якої речі насправді звикаємо. От взяти, наприклад, там телефон, да? Коли ми тільки-тільки його купуємо, ми просто в захваті, але проходить трошки часу і нам вже на нього пофіг, ми його сприймаємо як належне. І повірте, так станеться з будь-чим, що ви собі купите, чи будь-чим, чого ви досягнете. Ви ніколи не будете постійно в захваті від чогось, ви звикнете, тому що ми адаптуємось до поганого, але й до хорошого ми також адаптуємося і звикаємо. І з часом не відчуваємо якихось гострих відчуттів. Тому тут погана ідея покладатися на ось такі речі, які вам можуть лише радість принести, а не щастя. Звичайно, добре, щоб і радість також в нашому житті була. Але якщо ми говоримо про щастя, то воно більше залежить, знову ж таки, від вашого способу мислення, того, як ви сприймаєте життя, як ви до нього ставитеся, наскільки ви стійко можете приймати якісь життєві труднощі, наскільки ви спокійно ставитеся до невдач, до поразок, до всяких випробувань і так далі. Тобто важливо те, якими очима ви дивитеся на це життя. І це буде визначати ваше щастя. Тому, по суті, ось цей теперішній момент, от прямо зараз, прямо тут, це все, що в нас є. Весь секрет в тому, щоб шукати це щастя от тут, прямо зараз, в цьому моменті. Не десь там в майбутньому очікувати постійно, що щось там станеться, не десь там в минулому придумувати собі, як все було класно раніше, ніколи так більше не буде. А тут і зараз, як мінімум задатися цим питанням, а тут і зараз я за що вдячний, я за що хочу подякувати, я чому можу порадіти, що я такого ще не помічаю, що я нещасливий. Можливо, в мене насправді все є, мені всього достатньо, і слава Богу, як мінімум у вас, скоріше за все, є житло, є інтернет і є телефон або гаджет якийсь інший, з якого ви дивитеся це відео. Ви вже дуже багата і успішна людина, як мінімум через те, що ви ці речі маєте. Ви вже за них можете бути вдячні, і ви вже через них можете бути щасливими. І ще одна цікава фраза.
якою я хочу з вами поділитися. Я чула її і раніше, але от недавно я читала оцю книгу, я її вже дочитую, Покоївка. І там була ця фраза, я її згадала, і мені вона так сподобалась, вона така рептовська, і звучить вона так. Боже, дай мені спокій прийняти те, що я не можу змінити. Мужність змінити те, що я можу змінити. І мудрість відрізнити одне від іншого. Який крутий сенс несе в собі ця фраза? Що завжди в нашому житті є речі, які ми змінити не можемо. І нам потрібно їх прийняти. І взагалі прийняття дуже кльовий інструмент в боротьбі з життєвими перипетіями, з фрустрацією і так далі. Прийняти те, чого ми не можемо змінити. Вміти прийняти. Мужність змінити те, що змінити ми можемо. Це теж дуже важливо. Десь ми плутаємо це, тому що ми, наприклад, щось змінити можемо, але обманюємо себе, що не можемо, тому що не хочемо, або боїмося, або там ще щось, тривога нам заважає. І ми себе таким чином теж можемо обманювати. І навпаки, те, що ми змінити не можемо, ми намагаємося з цим боротися і намагаємося з цим сперечатися, що цього не повинно бути і так далі. І на це ми теж можемо витрачати дуже багато свого часу, замість того, щоб відпустити і прийняти. Да? І знову ж таки, прийняття не означає схвалення, тому що те, що нам треба прийняти, наприклад, несправедливість, да? Це не обов'язково те, що ми маємо схвалювати чи радіти, тому що світ несправедливий, чи ще щось. Ми маємо просто визнати, визнати, що це є все, і я не хочу з цим боротися більше. Я можу це не схвалювати, я можу в своєму житті не робити щось несправедливе, але на такому глобальному рівні я розумію, що це завжди буде і немає сенсу з цим боротися, що це просто є і все, що думки інших людей, вчинки інших людей теж не входять в мою, якби, зону відповідальності. І третє – це мудрість відрізнити одне від іншого. Знову ж таки, це дійсно потребує усвідомленості, мудрості, тверезого погляду на життя, щоб іще відрізнити, що ж я можу змінити все-таки, і я тоді буду це змінювати. І що я не можу змінити, і я тоді буду це просто приймати, що ось так, ось життя ось таке, ось це частина якби мого існування, і все. І я не буду з цим сперечатись. Тому на ось такій цікавій ноті ми з вами завершуємо. Пишіть свої думки з приводу цих настанов і діліться обов'язково своїми улюбленими фразами. Я думаю, що іншим коментаторам теж буде цікаво почитати, і мені також, про те, що вам, наприклад, надає якоїсь надії, або якогось натхнення, або що вас повертає до реальності, що вам допомагає справлятися з труднощами. Це буде дуже цінно. І побачимося з вами в наступному відео.